Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Ви знаєте мою політику, я якщо сказав, ніч спати не буду, но зроблю. Юлька свариться, що з гаража не вилажу, що постійно та сварка бликає. Але я така людина. Одразу кажу, це зроблено з повністю всього розваленого, розломаного, розкрученого. Рахуємо з металолому. Понятно, що це негарно, понятно, що це там далеко до тих людей, які дійсно роблять навісне своїми руками толком. Не я зробив з того, що було, просто щоб викрутитися з ситуації з прополкою бур'яна, з тим, щоб його знищити. Після картоплі там і ще в деяких місцях, щоб зробити сплошного типа ножа. Тут прийшлося лапу варити. Зварив. Приварив. Ну, тут тільки зверху, там з-під споду і тут вон. Тут стойку треба було зварити. Зварив. Приварив до цього. До угольника. Приварив. Тут приварив два угольники стойка. Зробив перемичку між ними, зробив. Пальчики гусеничні поприварював. Може десь негарно, може що боржаве, чистити його, ну я нахуй. Тут зробив теж дві такі херні. Ставився тут вінт, чого вивів назад. Думав спочатку, що буду робити тут угольничка ще приварю, і тоді буду пальчики. А потім собі прикинув, навіска розсувається на таку ширину. Що я буду передолитися, поробив тут на місці, щоб було швидко. Ну, тут все приварено, тут ще будуть такі пластинки даті, щоб було підсилення, бо ж воно на скрутку буде працювати. То щоб оце так не крутилося, щоб крутилося, не вигинало, мається на увазі самої цього ребра, щоб воно було приєднане до цього. І тут ще між ними ще буде полосочка якась, можливо. Також, що ще тут буде зроблено? Тут то прийшлося, типу, трьохточку вивернути, бо він був задовгий. Все. До речі, оця херня, яку я поміняв, прекрасно підійшла. І центральний вінт в мене тепер вже взагалі трьох розмірів. Великий, малесенький і там середній, типу, подовжений. Куди, на що, яке треба. Все прекрасно підійшло. Що ще тут буде зроблено? Тут буде зроблена така херня. Тут будуть два вушка, тут одне і там одне. І ззаду будуть їхати такий теж угольничок із привареною арматурою там чи з чим-небудь там, звісно, що вже вийде. Грібіночка буде. Вона буде трошки і зарівнювати, мало того що. І вона буде трошечки ще дерти те зілля, те, що не, вона буде утяжелена. А то його хуйньою. Вона десь кілограм 12 має. Точно.
Тобто вона буде дряпати ще по ньому. Ширина чого така невеличка, бачите, як воно виходить. Воно якраз по колесу тут і по колесу тут. Воно буде забирати тільки те, що буде посередині трактора між колесами. По простій причині. По причині того, що мені просто не хватило тих лап, їх просто не було. От і все. Ще того центральну треба підгострити. Ті от дві дуже схожі. А ця, виходить, що тут треугольник, я не знаю, певно, з якогось другого культиватора. І тут ззаду буде така маленька гребіночка. І коли буде, з'явиться ще, може, десь кілька лап, тут все робиться просто. Це відрізається, підкладається довший угольник сюди, в другу сторону вивернутий. І наварюються ще лапи, щоб, ну, були по ширині колеса. Тобто треба ще по одній лапі, щоб було їх 5 штук. Зробив нахльост. Думав спочатку, що зроблю цей, але подивився, що ці лапи не дуже так мають, коротше, пружність, мають отклонення. І щоб вони не пропускали, то зробив такий нахльост. Ці гострі, а цю треба буде ще нагострити. Коротше, зроблю гребіночку, тоді вже побачите до кінця. Ну, треба буде щось підкрасити, звісно. Полосочки ці будуть, це тільки так, перший момент. З металолома считаємо. Коротше, навісочка, доповнительне якесь знаряддя, я таке люблю. Ще буде щось. Ще також придумав там таку, можна сказати, як він називається, типу каток, але він буде з шипами, або не з шипами, або з сегментом від коси, сегментної, відповідно. Рубаючий типу каточок. Це також побачите, в нього будуть по-різному розподілені ці ножі. Коротше, все буде показано. Зараз будемо доробляти, тоді вже подивитися кінцевий результат. Такс. Зробив перемичечки. Тут ще розпорну пластинку ще приварив додатково. Тут перемичку. І тут таку перемичку зробив. Стойка висока, думаю, залізе повно, думаю, причеплю. Причепив, тепер придумав таку. Буде гойдалка така. Т-образна херня. Ще гаряча. Т-образна херня в двох гайках. Буде гойдатися, будуть гойдатися ззаду грабельки. Насмаркано, шлак не збиваю. Вроді би схвачує нормально, молотку не піддається, типа. Це саме головне. Робиться на скору руку з металому, не претендую ні на які там похвали і так далі. Просто щоб от з металому така річ виходить. Невеличка, до того трактора, турбірований Шифенг SF160, тонна 50 веса і так далі. Це, звісно, це смішне, але просто мені от треба видряпати. Руками я не буду 15 соток видирати. Є сплошні лапки, і я тими лапка чачі вони чи гусі, чи як воно кажеться.
По-всякому люди говорять, і я тими лапками це все думаю, що приберу. Просто видряпати. Буду брати рядочок цей між колесо, воно буде якраз брати рядок півтора, там як буде получатися. Там треба буде трошки покрутитися, але то вже не руками. І пружинний мій культиватор КН 1,4П з родобоєм, він там буде пропускати. Я в 10 слідів, я точно там більше солярки просто спалю і часу страчу. А так проїхався один раз, грабельки ззаду, там його ще трошки коцнули. І все. Я ще подумаю насчет тих грабельок, чи вони мені дійсно там потрібні. Я потім, може, боронами пройдуся. Коротше, не знаю. Хто не бачив, ну це я переробив, то вже давно той диск відрізний. Wirax 2 по 25. Магазин Агровес достатньо, скажімо так, великий вибір навісного. Всі контакти я лишу в описі, подивіться, дискові борони, плуги, культиватори, фрези, саджалки, копалки, всього там, косілки, всього є там дуже багато. Магазин толковий однозначно, ціни дуже толкові, навісне толкове. Все. Саме головне, що добиваємося. Ну і цей мій ніж череночок. Так, помилку не треба повторяти, я вже раз попробував. Стоєчка з двох пластинок зварена. Проварювати її сенсу не бачу до кінця. Проварив там 2, 3, 4 см, пропустив 2, 3, 4 і так далі. Воно сенсу великого немає. Тут вже бачу, недобре обрізав, думаю, рівняти. Нахрен воно потрібне. Ну, покрасив таку, зробив коробочку для нього. По ширині регулюється все. Висота, ширина регулюється все. Відстань сюди 12 см. Так само, як і від диска. Не повинно заважати перекидати скибу. Ну, це будемо бачити. Коротше, плуг толковий, вже відмоталяв вже майже 6 гектарів він в мене без малого. 5,5. Ще 15, 5-6. Коротше, 5,7, грубо говоря. Бо там то от гору, то ще щось зробити, то там тих 10 соток не біжить. Коротше, 5,7 гектара вже от пахав плужок цей з цим трактором. З них майже без малого 2, там трошечки з турбіною. Хто не знав, хто не бачив, це для нових людей. Трактор, мотор, один циліндр, зроблений масляний фільтр, всі остальні модернізації можете побачити. Нова панель, спідометр, тахометр, там абсолютно все, що завгодно. Всі прибори, датчик буста турбіни, давлення, температура масла, давлення масла, температура води, моточаси, тахометр з моточасами, спідометр на антені. Так.
Така фігня. Куча тут всього, трактор з турбіною. Фільтр нульового сопротивлення змазаний і в мішечку. Не пропускає, перевірено. І турбіна така. Всі відео про турбіни, кому що цікаво, стоїть турбіна на ньому. Трактор важкий, до мототракторів не відноситься, хто не знав, якщо що. Привід ремінний, два коротких ремні. 2240 розмір, кому цікаво. Приводний шків збільшений зі 135 на 150 мм. Шків нерідний, трьохручейний. Сяпа рідна, до коробки питань нема. Трактору 480, 490 мотогодин. Була зломана полуось, вона вже була ремонтована з заводу. До мотора претензій нема, абсолютно відмотав. Стоїть масляний фільтр, масло заливається хороше. Дякую Валентину, татові гараж, за те, що відкрив мені марку. Масло, додаткові присадки. Тут ще в банці, в пляшці з-під йоданки дисульфід молібдена. Промивка радіатора. Та-та-та-та. В солярку додається теж присадочки. Ось таке масло, Watt Oil. Зараз 10В40, ну перейдемо на 10В60 або на 10В30 чи 10В40. Суто для турбірованих моторів. В коробку теж буде ось така річ. Дуже дороге, але дуже класне масло. За це дуже дякую Андрію Олександровичу з каналу одноіменного. Велике спасибі хочу сказати, то мої друзі. Я велике дякую за те, що в свій час, як то кажуть, вони мене багато в чому виручають. В коробку сюди нормальний об'єм 15. Двадцятку я шурнув, щоб перевірити теорію, хто там що говорив, що буде кудись там перти масло. Для того, щоб масло не перло, тут є для того сапун. Тут немає масляного насоса, який нагнітає тиск. Можна лити хоч під верх. Це спитайте в будь-якого тракториста, який одробив на тракторі, а не сидів десь там на дивані. Менше з тим, ага, фільтр це я казав, це все казав. Такий тракторець. Купу роботи він робить, він тільки своєї оранки має два в рік. І ще стільки само по людях. Цей рік ще й більше вийшло. Вже два, а ще гектар і два ще є заказ. Ну, то есть, типа, так, плугом 2 по 25 він оре, стойка 52, захват корпуса чистий 26,5. Це я вже мушу показати. А де ж та рулетка вічно? От вічна проблема, бляха. Я нею ходив щось, а во. Тут я відрізаю. Тут варю, сверлю. Так. Отако будемо міряти, як міряється захват корпуса. І треба якусь полосочку. Чи навіть оце взяти. Довге, щоб було. Положимо під спід і положимо по уровню. Так. І ми бачимо, у нас захват корпуса 24,5 по польовій досці, а чистий його Міряємо до цієї п'яточки. Ага, рівно. Чистий 26. Ну там і 3, можливо. Це плюс-мінус туди-сюди. І захват чистий корпуса. Зробимо зараз тут заклад. Так як я орю, так заклад зробити. Так, паралельно ніби. Так. Чистий захват, тобто плуга. Блядь, не можу я поставити так, як треба того прута. Все, там по рівному 46. А що так вийшло? А, блядь, все, бачу. Відсунулося. Відсунулося. Це разом з закладом 47, ну майже 48 сантиметрів. Ну, це точно не 2 по 20 і не 2 по 18. Це чистий захват того плужка. В Агровесі дуже, кстати, навісне, якісне. Я багато оглядів зняв тут. Мої модернізації — це мої забаганки. Ну що, доварюємо потрошечки цього. Ще зараз придумаю гребіночку, можливо. Тут я як зробив регулювання по висоті, щоб було без коліс. Навіска стягнута, ну тут один оборот я викрутив. Навіска стягнута, вона нижче вже не опускається. Тобто розкоси вже нижче, це вже все, предел навіски. Я просто тут тим розпускаю, вінта там вже регулюю, як мені там угол атаки треба зробити. І так все воно вийде. Тобто в мене стопором буде навіска по глибині. Да, було б добре плаваючи і так далі, тому подібне. Но тут ще видумувати колеса і так далі. Тут шкурка вичинки не варта зовсім. Це просто так, щоб видерти бур'ян. То видумувати щось там і так далі. Коли вже буде він в остаточному вигляді, можливо, десь я ще 2-3 лапи знайду, хоча б було б добре 2, а саме лучше то 4. 7 лап тако всплошну було би, і він мені собі шурував би. Може, я 4 просто в другий ряд поставив би, тут місця для маневру достатньо. Отака фігня, такий трактор. Кому ж цікаво, питайте. Всі відео є на каналі про всі теми. Абсолютно про все-все-все, що можна і не можна. Плужок толковий. Я кажу, вичоп. Земля в нас називається, тип землі такий. Чорнозем опідзолений, середньосуглинистий. Земля весела, особливо, особливо коли сухо. Да й коли мокро, воно ще більш веселіше. Одним словом, проблеми є завжди, треба ще встріляти на погоду. Та й таке, ну що, я або буду пробувати, <laughs> я навіть не знаю, що мені ліпше зробити, або щось буду видумувати зараз тою гребінкою, але вже жерти хочеться, тому, напевно, гребінку зроблю чуть-чуть пізніше, і ви це побачите. Чекайте. Так, хлопці, наших хмарі насунуло трохи, даже дощик крапав, я оце вискочив перевірити. Вивертає трошечки Угольника. І да, систему не намахаєш. Все кріплення тримає, все крутить угольника. Ну, значить, треба зробити квадратну трубу, щоб її не гнуло, не крутило. Взяв просто другого куска угольника, тут во поприварював, тут во потаєчку зробив. Поприварював тут скрізь його з тої, з тої сторони, все обварив, приварив. Тільки тут хвостики лишилися. Якщо щось буде критично, я просто навісочку, типу, підсуну, те одріжу, те одріжу, приварю його то там глибше, то вже на такому плечі там 5 см воно крутити його, я думаю, не буде. От. Якщо буде пробувати крутити, то ми тут ще щось вигадаємо. Да, систему не намахаєш. Тут не зробив так, того що тут є плече і пластинка приварена поперек, то його крутити не повинно. І тут ще так приварено з тої і з тої сторони. Ну тут ще бажано б доварити. Зовсім ще раз кажу, абсолютно на красоту не претендую, тільки отак. Лізуть вони нормально, ріжуть зілля. Там, де багато зілля, вони зразу його тягнуть за собою. То файна штука, то напевно я буду обходитися без гребіночки. Ну, зробив такого квадратика. Блядь. О, аж, сука, викопав яму в гаражі. Колись треба буде залити. Бачите, повело. Даже видно. По угольнику, щоб от повело ту лапу. Ну то не страшно, я вже її як міг так вигнув назад. Ну да, угольник не канає. Ну тепер буде все, квадрат. Тут буде квадрат, а по краях вушка. Після дощу, думаю, пойдуть, бо це я влетів так з двох ніг в суху землю, таку як цемент. Такі старі гайки знайшов, вони мені сюди, як втулочки будуть, їх треба буде зараз поприварювати, поки тут сварка підключена. Тут в мене одна маса є, є ще оця магнітна для незручних місць. Кстати, працює нормально, тільки магніт міг би бути трошечки сильніший. Нічого, магніта я заказав там пошукового, то може я щось з нього придумаю. То не є проблема. Прокатався, знову здивований, що сивий димочок такий, ніби пара йде 2 хвилини. Трактора прогазуєш, ще турбіна йому чмихне, то дим дівається гарненько, їду, ніякого диму. Його особливо було видно в таку похмуру погоду на фоні зелених листків. Прекрасно просто стаєш, я ставлю трактора тут, обходжу збоку і дивлюсь на фон оцього дерева, тої сливки. Йоп, мать, було його дуже багато. Зараз зовсім, зовсім все по-другому. Вже зілляча якогось привіз з собою. Риє, ріже. Там я різати не буду. Мені саме головне, от моя задача.
От бачите, його простий культиватор, ось саме ці рядочки повидряпувати. Його простий культиватор, він треба багато слідів. Оцей, ну там мій пружинний стоїть. Борони, осипачі і культиватор стоять поки там, бо тут місця купа, тут забито всякими скутерами, навіскою, сівалками, там, оприскувачем, плуг один, плуг другий, їжаки і все остальне, і так далі, граблі, і все остальне. То я зараз, бачите, воно трошки ніби повернулося, ну, тут навіскою можна буде сплясати. Отака фігня, коротше, систему не обдуриш, получився квадрат. Ну, якось там поварено, не від як, але то не суть. Суть мені, щоб воно трималося кучі. Не чистив нічого, через те по ржавому дуга скаче туди-сюди. Нікого не вчу, не треную і не розказую, як воно має бути. Ну, влази сюди, хер там. Просто показую, що от з гамна і палок зробив дійсно щось. Те, що буде виконувати якусь роботу. Ще потім погострю. Цю лапу треба буде вивернути, попробувати підігнути її, десь заїхати трактором, здати взад. Тут от торкнути, може їх між собою буде торкнути, приварити. Це я вже придумаю потім. Отаке, коротше, мало бути коротке, але як завжди довге відео. Деякі відео ті, що обіцяв, чуть-чуть згодом, бо і ця робота, і інша, то електрику робив, там треба було розетки деякі поміняти, деяку проводку біля главного рубільника, не щотчика, а рубільника саме там, потім покажу. І буракорезку ремонтував, бо другу маємо велика, то велика, то маленька така, щоб було зручно на ній, та й там треба було дещо модернізувати. Модернізації то моя основна робота останні роки, я б сказав, особливо коло трактора. Роботи тут купа. Саме головне, що, повторюю, що вам треба зробити в ремінних міні-тракторах, це накидати кучу маси, щоб він просто міг робити те, що, наприклад, роблю я з яким навісним. І диски борони вони тягають 1,30 м бомети, по 300 кг і так далі. Тобто відосів є багато, ви подивіться просто їх всі в Ютубі, пошукайте, кому цікаво, то питайте, поскидаю. Стараюся відео називати по темі, як вона в них, про що йдеться в відосах. Так, ну що, це буде такий маленький проект. Цей був такий маленький проект з тим ножом, а вже що з того вже вийшло, то вже, певно, побачимо вже в роботі. Гребіночки, певно, робити не треба, того що це ж ще не закінчене все, і та гребінка потім переробляй, наточуй. Я вже її, певно, зроблю, коли вже буде, десь знайду ще дві лапи хоча би. Хоча би. Ну, йому таких, наприклад, якщо тако в один ряд, то лап 9 треба було б поставити, було б взагалі шикардос. Ну, я казав, то його маємо, що маємо. Добре, значить, що я зараз роблю? Вже й навіть сам не знаю. А поки наразі добре, хлопці, будьте всім здорові.